Сьогодні ми з вами декілька слів, якщо дозволите, і ще згадаємо про славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І тут написано, це я буду читати з Луки, 19 розділ, написано ж так, що привели до Ісуса Христа і привели Його до Ісуса, мається на увазі осля, і накинули свою одежу на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, люди стелили одежу свою по дорозі. Коли вже наблизився він до спуску гори Оливної, багато учнів його, радіючи, хвалили Бога голосом гучним за всі чудеса, що бачили, кажучи: «Благословен грядущий цар в ім'я Господнє, спокій на небі і слава на вишинах». А деякі з фарисеїв між народом казали до нього: «Учителю, заборони учням твоїм». Ісус відповів їм: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, каміння кричатиме». І як наблизився, то, побачивши місто, заплакав над ним. Далі він розповідає, що вони не зрозуміли саме час приходу Ісуса Христа. Про що тут говориться ця історія? Дозвольте мені звернути увагу на чотири таких пункти або на чотири типи людей, які присутні, власне кажучи, ось тут в цій історії. І так, перше, на що хотілося б звернути увагу, що робили люди, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим. Це ж відбулося, якщо ви пригадуєте, буквально за декілька днів перед його розіп'яттям. Тобто це все досить тісно, всі ці події досить тісно і недаремно, якби оцей тиждень називається Страсний тиждень, тому що все дуже тісно, багато подій, страсті. Брати мої сестри, що зробили люди, які вийшли з міста, щоб його зустріти? Різали віття пальмове, клали свій одяг, і коли Ісус проїжджав на ослі, вони клали під ноги, і <laughs> цікава думка, осел ішов по одягу, не Ісус, осел. Ну, часом так буває. Ну, маю на увазі, що інколи нам Господь дозволяє трошки своєї слави отримати. Але я про інше. Що робили ці люди? Вони виявляли йому повагу, виявляли йому шану. Але думка людей – це як вітер. Сьогодні він з заходу віє, а завтра зі сходу віє, а потім, дивися, вже там знову поміняв свій напрямок. Люди достатньо непостійні у своєму мисленні, у своїх цінностях.
І ми можемо це бачити, що за останні 10 років, власне кажучи, навіть у нас в Україні цінності досить серйозно починають, я б сказав би, деформуватися. Досить серйозно починають змінюватися. Люди непостійні. Вони спочатку вигукують, вони стелять свій одяг, ріжуть пальмові вітки, стелять. Ісус, ми тебе зустрічаємо. Символ того, що Він їхав на ослі, це символ того, що Він їхав з миром. В старі часи так використовувалося, якщо хтось в'їжджав на ослі, це означало з миром. Мається на увазі саме в'їзд в місто. Якщо на коні, це могло свідчити, що він з війною йде, ну і так далі. Пророк Захарія в 9 розділі, більш ніж за 500 років, всю цю подію передбачив точка в точку, як вона відбулася. Навіть передбачив, що люди будуть робити. Може, не так детально, як тут описано, але тим не менше. Брати мої сестри, і так ми з вами уяснили, перші люди, або перша категорія людей, вони постеляли свій одяг, вони вигукували, вони різали вітки, клали, вони зустрічали його. І мені видається, що вони, дивлячись на Ісуса Христа, бачили в ньому, з однієї сторони, можливо, військового начальника, який може підняти повстання і приведе їх до незалежності, до свободи. А інші думали, слухайте, він 5 тисяч кормив, 3 тисячі кормив, працювати не треба буде, він собі стане, хлібів нам наробить, вода поки що трошки є. Нормально, можна їсти, пити і жити. У кожного із них було якесь своє бачення ситуації. Але я більш ніж впевнений, що вони не бачили Ісуса Христа як Месію, вони бачили Його лише з позиції «з Ним нам буде добре». Друга категорія людей, які тут описуються, коли ми читаємо про учнів Його, написано, що вони раділи і хвалили Бога голосом гучним за всі чудеса, що бачили. Можна сказати, що це той момент, коли учні не аж надто далеко відійшли від просто людей. Вони до кінця не розуміли місії Ісуса Христа. Більше того, лише в день П'ятидесятниці, лише тоді вони до кінця усвідомили, Його місію. І після того, коли Ісус Христос помер, вони почали згадувати, що Він говорив, і вже ось тоді вони починали все більше і більше розуміти, що Він приніс на землю, які цінності і так далі. Але тим не менше, учні Його, вони не просто там різали, постеляли, вони вже хвалили Ісуса Христа, прославляли. Тобто вони все-таки десь внутрі себе усвідомлювали, це не просто людина. Це не просто людина. І це, мабуть, не просто пророк. Це хтось великий. Не раз він говорив, що він син Божий, і мені видається, вони десь уже потрошки це усвідомлювали оцей момент. Третє, зустрілися фарисеї, які сказали, заборони їм. Все, нам це не потрібно, заборони. І цікава поведінка Ісуса Христа. Уявіть собі, пишний в'їзд. Учні славлять Його, люди Його вихваляють. Ну, трохи надуті фарисеї збоку стоять, ну ладно, таке ж завжди буває. А він плаче. А він плаче. Чим він плаче? Побачивши всю пишноту, як його зустрічали, він зрозумів одну річ, вони не зрозуміли, чому він прийшов. От і все. І він заплакав. Скільки раз я хотів зібрати вас, як пташка пташенят своїх під крила свої і так далі. А ви що? Не захотіли. Брати мої сестри, прихід Ісуса Христа на цю землю. Давайте ми подумаємо, в чим заключається суть нашого життя з Господом. Чи Господь проти того, щоб ми мали матеріальне благословіння? Да ні, бо Він хоче нас благословляти. Але саме найвища суть, в чим заключається Його прихід на цю землю, не в матеріальних речах, навіть не в мисленні, яке, як я вірю, що іванське християнство дає потужний спосіб мислення. Але навіть не в цьому. Заключається в тім, щоб ми зрозуміли, Він є Господь. І через Нього ми з вами отримуємо повернення до початкової стадії людини. Простіше кажучи, повернення до того, щоб бути з Ним в небесах, мати спільність з нашим Господом. Брати мої сестри, славний в'їзд це дуже продемонстрував. І якщо ми сьогодні прийшли на це місце, і в нас немає оцього глибокого бажання Його пізнавати, Його хвалити, зрозуміти суть Його приходу, то, напевно, дивлячись на нас, Він так само плаче. Хоч ми можемо Його хвалити, хоч ми можемо Йому поклонятись, ми можемо робити якісь добрі справи, одяг свій знімати, віддавати під ноги іншому. Але ж Він говорить, коли б, каже, зрозумів ти, хоч у день цей твій, що потрібно для миру твого. Що потрібно для миру твого? Тепер же воно закрито перед очима твоїми. І так далі. Ісус хоче мати взаємини з нами. Це найвища його ціль. Мати взаємини з нами. Серед нас є багато батьків, матерів, маю на увазі батьків в загальному розумінні. Тобто і тато, і мама. І хто із вас, знаючи, що вашим дітям добре, вони гарно живуть, але вони не хочуть мати з вами спільності, радісно на серці? Нікому. Чому? Бо ви хочете мати спільність. Ісус створив нас для спільності з собою. Може, хтось сидить на цьому місці і думає, а що то значить мати спільність? Що це значить? Це такі якісь слова, як їх зрозуміти? Брати мої сестри, відповідь проста. Щоб почати свої взаємини з Богом, перший крок – сказати: Господи, прости мої гріхи. Я хочу бути Твоєю дитиною. І далі. Візьміть до рук Біблію і читайте. І це Господь до вас говорить. Моліться, це ви йому говорите. І не раз через Слово своє Він дасть відповідь не на одне запитання в вашому житті. Не раз в молитві своїй ви переживете якийсь надзвичайний мир, який ви не розумієте. Не раз ви побачите, як Бог виходить на зустріч. Не раз. Знаєте, нам потрібно зрозуміти, що коли ми збираємося разом, як церква Господа Ісуса Христа, то саме в цій спільності Господь є дуже зацікавлений. Бо написано, що Він прийшов, помер, воскрес, щоб створити церкву свою. Тобто спільність людей, які будуть однодушно, в одному дусі, в одному серці Його прославляти, Йому поклонятись і навчатися від Нього. Давайте ми не будемо просто християнами, які отак час від часу, як я колись наводив приклад, як та підводна лодка, Винирнула, набрала кисню і знову під воду. І немає, немає, немає. І коли вже задихаюся духовно, вже знову винирнув. Нам треба ходити з ним. Нам треба жити з ним. На це він нас і покликав. Давайте ми піднімемося.